Доброго дня! Сьогодні я вам прочитаю казочку "Милосердна пані". Була собі пані, ну така, така, ну от побачите самі яка. Прийшов до неї дід старець, милостиню просити. Прийшов під двері, молиться та примовляє: "Подайте, Христа ради, подайте убогому для спасіння душі, милосердна пані". Почула пані та й думає: а справді, дам я вже йому що-небудь, от хоч якби яєчко з носочок. Тож для спасіння своєї душі. Закликала діда в хату, дала йому те яєчко, приказуючи: "На тобі, дідусю, яєчко, з'їж, старенький, та помолися за мене Богу". Узяв дід яєчко, дякує: "Спасибі вам, пані, нехай вам Господь заплатить за вашу добрість". Пішов дід, а пані думає: от і добре, що я дала йому те яєчко, що вже жалкувати, тільки ж бо не то він пам'ятав. Та й гукає до діда: "Діду, діду, вернися". Вертається дід, може, думав, що пані ще щось дасть. Кланяється, а пані питає його: "Діду, діду, чи я ж тобі дала яєчко?" "Дали, пані, нехай Господь спасе вашу душу, нехай вам дає щастячка і здоров'я, і вам, і вашим діточкам". "Ну, іди ж собі, йди, каже пані, та й думає, ні, таки пам'ятає про мій дар. Але подумала, подумала пані, та й знов кличе діда: "Діду, діду, вернися". Та що там таке знов, думає дід, вертаючись, а пані знов його питає: "Діду, діду, чи я тобі дала яєчко?" "Дали, пані, нехай вам Бог дає панування, нехай вам Господь дає, чого ви собі просите". Ну, добре, думає пані, нехай же молить Бога, нехай пам'ятає. Коли бачить пані, що дід уже за ворітьми так швиденько пішов, ой, забуде, їй бо забуде. Та давай гукати вголос: "Діду, діду, вернися." Вертається дід знову. Що це, Боже мій, думає, не дає мені з двору вийти. Підійшов, а пані знову його питає: "Чи я тобі, діду, дала яєчко?" Взяла вже тоді старого до сада. Та дали, каже, бодай вам дихати не дало. Подарували те нещасне яєчко, та все мені очі вибиваєте. Нате вам його, з'їжте. Та й кинув пані яєчко. Отака милосердна пані. Бачите, дітки, дякую всім за увагу. До побачення.